Вітаю всіх! Хочу подивитись таке відео сьогодні трошечки військової тематики, але по фронту треба глянути в нас. Давайте так, Сумський напрямок до кінця червня, загальна ситуація на фронті. Сумський напрямок до кінця червня, загальна ситуація на фронті. Бо бачу, туди сили перекидують. Сумський напрямок. Загальна ситуація. Дивимось. Важко, нерви, нестабільність, але четвірка мечів йде. Знаєте, як десь буде зупинка, а десь і прориви. І домовленості вилазять. Що мені вам сказати? Цей наступ буде мати кінець. Кінець він матиме такий цікавий для всіх. Вночі обережно. Основні дії можуть відбуватись вночі. Четвірка мечів – це зупинка. Зупинка на кордоні. Знову ж таки, по прикордонню. Але йде прориви все одно в деяких місцях по прикордонню. І намагання зупинити ось більше в області це все. Це буде. Тепер давайте подивимось. Наші З С У зупинять ворога на Сумському напрямку. Наші З С У зупинять ворога на Сумському напрямку. Двійка жезлів. Ситуація ще не визначена до кінця. Так, намагатимуться, по крайній мірі, це зробити. Наступ інтенсивності буде зменшено. Це одразу скажу. І на кінець буде зупинка, в якійсь точці буде. Вони самі стануть більше в якійсь точці, ніж наші щось зроблять. Вони самі зупиняться до певного точки. Ось те, що я можу сказати. І для чого? Давайте так подумаємо, для чого оцей масштабний наступ в Сумській області? Для чого він? Для чого цей наступ? Яка ціль? Давайте дивитись ціль, бо не дуже зрозуміла до кінця ціль. А, тиснути на нас для перемовин, для результату, змінити результат на свою користь, щоб ми нарешті скорились. Тут головна ціль і, знаєте, як здвинути лінію фронту подалі від себе. І знов таки четвірка мечів на дні колоди. Це пауза. Все-таки ворог також хоче вже паузу в війні, але в такому варіанті, щоб йому було вигідно, щоб ми нарешті також пішли на цю паузу, але на умовах для нас не найкращих. Тому ось вибрано саме Сумський напрямок. Для наступу йде, на жаль, з фортифікаціями біда вийшла.